Усім привіт! З вами я Микита і добро пожаловать на моє нове відео. Сьогодні ви будете вибирати, у яку гру я буду грати. Якщо що, е, голосування буде у коментарях. Пишіть у коментарях, і саме залайканий коментар я виберу. І ми розпочинаємо на вибор і покажу, яку можна зняти. На перше місце Roblox. На другому місці у нас буде Chicken Gun. На третьому місці у нас буде Bus Crash Test. І на е, четвертому місці у нас буде Melon Sandbox. На п'ятому місці у нас буде Minecraft. На шостому місці у нас буде Taxi Run. На шостому чи седьмому у нас буде, конечно же, Going е, Active Box. Чи маска з парку, ну, с- де нужно запаркуватися. Хто не розуміє, наприклад, я зараз покажу, тільки обличчя не буде видно. А просто обличчя така гра. Car Parking Master три D. Ну, ви поняли. Чи Sleeper Sandbox два. Ну, S S B два. Це така популярна гра. Ну, рішайте у коментарях. Усім до побачення. Жду усіх ваші ответы. Па-па!